Бойовики проросійських незаконних збройних формувань близько тридцяти разів сьогодні порушили умови припинення вогню в зоні проведення антитерористичної операції. При цьому вони й далі нехтують своїми зобов'язаннями про незастосування важкої артилерії в рамках мінських домовленостей. Найбільше збройних провокацій проти українських воїнів загарбники здійснили поблизу тимчасово окупованого Донецька. Активно застосовуючи стрілецьку зброю, гранатомети та кулемети великого калібру, із заборонених угодами сто двадцятиміліметрових мінометів ворог неодноразово бив по Мар'їнці та Пісках. З цього ж озброєння гатив по міській інфраструктурі Опитного. На Луганщині сто двадцятиміліметрові ворожі міни вибухали на наших позиціях поблизу Кримського, Новотошківського та Кряківки. Із вісімдесятидвохміліметрових мінометів та стрілецької зброї було обстріляно Золоте. Із мінометів різних калібрів, сто двадцятидвохміліметрових гаубиць та гранатометів проросійські гібридні бандформування обстрілювали Широкіне, Старогнатівку та Петрівське. На Артемівському напрямку спостерігалось відносне затишшя. Лише декілька ворожих гранат, випущених із автоматичного станкового гранатомету, вибухнуло поблизу Троїцького.